Бажаю здоров'я. Бажаю. Бажаю вам ну, здоров'я. Як почуваєте? Немає. Слава Богу. Неділі вибралися. Так? Да? Ми ще давно не да, попали. Десятого числа. Десятого числа. А де ви стояли? На підрівнопіллі. Щось не вистачає? Ні, все є здоров'я. Все є здоров'я. Там як. А все ви самі місцеві? Ні, скрибаси. Скрибаси? Ковиріха. Земляки. Да, я кривый, ты жінка с криворово. Я с Николаева, с Николай скажут. На половину с Кривого Рога. Уже 8 роков жил башкой. Да. С ума стороны. Як там кривырик? Нормально стоить потихоньку сюда. Порой да. садик не в сирогах. Сигма немало. Ну, ну светло по всей дрешите. Да. Тут есть? Да, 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 есть. Можно вещи, что мало в, в за вистачаємось вам. Да, так, так, да. так. Ну, Дуже пишаємось вам, хлопці. Дякуємо вам за службу. Дуже. Бережіться. Дякуємо за захист України. Хочу нагородити вас. вас. дякую. Дякую за службу. Пока порони. Після поранення військовому роботі поліція. Одужайте. Дякуємо за службу. Лише. Лежить вам. Одужайте. Найшовчого вам одужати. Дякую вам за службу. Бажаю здоров'я, хлопці. Лежі, будь ласка, здорові. Ну як ви? Вже краще. Вже краще? Да. Давно вже. Тут 36 день. Щось потрібно. Чогось не вистачає. Ну, Чим допомогти? Всього вистачає. Точно. Так. Ну. Як наші лікарі? Добре. Все. Найкраще. Да. Дякую за службу, хлопцям. Хочу нагородити вас. Максима Володимировича, молодшого сержанта. Дякую за службу, Максима. Служу народу України. Дякую. Молодшого сержанта. Дякую за службу. Президент Служу. України Володимир Зеленський. Дякую. Дякую вам, хлопці. Бережіть себе. Нам все добре, дуже, дуже вдячний за захист держави. Слава Україні! До побачення. Дякую. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Де воювали, хлопці? Запорізькі напрямки. Ригу. Вару Ригу. Ригу. Вару. Ригу. Вару. Да, все дуже знайомо. Да. Ми були сьогодні на тому напрямку. Напрямок складний. Я дякую вам за службу і вашим побратимам. Бажаю вам от дуже якнайшвидше. Ми під Покровськом стоїли. А ви під Покровськом? Mm -hmm. О, там дуже гаряче. Там, ну, да, там страшно. Там маці. Там маці. швидшого одужання і дякую за службу і за захист України. Да, Хочу нагородити вас, е капітане. Дуже Солдата. Треба. У нас на флоті колись так казали. Все про по флотній позорі. Вітаю. Дякую вам за службу. Дякую. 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 Доброго дня. Доброго дня. Бажаю з рога. Бажаю роботу. Бажаю здоров'я. Передусім для мене сьогодні честь бути тут. Я хочу вам подякувати за те, що кожного дня рятуєте наших воїнів і ваша професія, вона важлива і, напевно, до війни багато людей. Іноді навіть не звертають увагу те, що ви даруєте, даруєте своїм своєю працею, талантом, своєю освітою, даруєте життя людям. Я е, особисто дуже поважаю вашу професію і вдячний кожному з ваших військових лікарі, побратимів і сестер. Ми вдячні всім вам за таку складну місію, яка дає щодня надію. Нашим незвичайним людям, нашим воїнам. Дякую, що вони повертаються до життя завдяки вам. Тож бережіть себе бо ви бережете інших. Слава Україні! Лейтенанта медичної служби. Дякуємо вам дуже. Дякую за службу. українському народу! Дякую Капітана медичної служби. Вітаю це. Дякую. Дякую вам, не служу Дякую. Служу українському народу. Дякую. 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 Планова. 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 Дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю, пане. Дякую. Дякую вам. Президент України Володимир Зеленський. Служу українському народу. Дякую. Ще ви ради бачити народити вас за вашу велику службу. Дякую ще раз. Слава Україні! Героям <ріху> Дякую. Дякую! До побачення!